Вже з 30 населених пунктів в 24 населених пунктах відновлено водопостачання, в 25 населених пунктах відновлено газопостачання. Наразі 21 населений пункт ще лишається в Вовчанській та Старосалтівській громадах без газопостачання в зв'язку з перекриттям газу Російською Федерацією.
Котельні працюють, пункт незламності один ми відкрили і працюємо ще над тим, щоб в кожному мікрорайоні були такі пункти незламності. І крім того, в усіх ОСББ ми роздали, наварили буржуйок, закупили дрова для таких пунктів обігріву.
Дуже велика кількість замінованих дільниць, і це є, мабуть, сама велика проблема на сьогоднішній день для того, щоб дати світло всім населеним пунктам нашої громади.
Ви маєте чітко володіти інформацією, яка у вас відбувається на відповідних територіях. Це я кажу і до голів районних військових адміністрацій, і до голів відповідно територіальних громад. Ви маєте бути ініціаторами процесу, ви чітко маєте знати, який підрозділ, я про це вже нагадував вам, працює відповідно ДСНС на місці щодо розмінування, яка необхідна їм відповідно там потреба тощо для того, щоб пришвидшити ці темпи. І ви чітко маєте розуміти, яка бригада обленерго буде у вас відновлювати електропостачання, а головне, коли це все відбудеться.